Друга світова війна. Поворот на схід. Це був найважчий момент у моєму житті, сказав про капітуляцію Франції прем'єр-міністр Великобританії Уінстон Черчилль. Його країна залишилася сам на сам із Гітлером. четвертого липня тисяча дев'ятсот сорокового року Черчилль виступив перед парламентом і заявив, що Англія буде боротися до кінця. І він сказав: «Ми будемо боротися у Франції, ми будемо битися на морях і океанах, ми будемо битися у повітрі і захищати наш острів, чого би це нам не коштувало». Але Черчилль розумів, що за наявного розподілу сил боротьба буде надзвичайно виснажливою. Він все ще сподівався, що Гітлер відмовиться від спроб підкорити Англію. У листі до прем'єр-міністра Південної Африки Черчилль писав: «Не варто виключати можливості того, що Гітлер поверне на схід. Можливо, що він зробить це, навіть не спробувавши завдати поразки Англії». Фюрер стояв перед вибором – спрямувати німецьке військо на Британські острови чи повернути вермахт на схід проти Радянського Союзу, який поки що підтримував Німеччину. Хоча Гітлер і робив вигляд, що збирається тривалий час дотримуватися угоди про ненапад, підписаної із ес ер ес ер, він ніколи не відмовлявся від можливості відірвати шматок від Радянського Союзу. У листопаді тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, за місяць після підписання радянсько-німецької угоди про дружбу і кордони, Гітлер заявив генералам: «Німеччина виступить проти Росії, коли звільниться на Заході».
До червня сорок першого року протривало співробітництво Третього Райху і Радянського Союзу, співробітництво, яке випливало в таких формах, як постачання Німеччини стратегічним стратегічною сировиною, настільки потужне постачання, що останні ешелони з Радянського Союзу перейшли по, по мостах через прикордонні річки двадцять першого червня сорок першого року, напередодні війни радянсько-німецької. І друга цікава і маловідома і ганебна сторінка – це, звичайно, співпраця Гестапо з ен ка ве де, тобто видача антифашистів, які знайшли притулок в Радянському Союзі, видача німецьким властям, звичайно, на розправу в нацистській Німеччині.
Сталін, здається, зробив все для того, щоб опинитися в одному таборі з Гітлером.
Але так історія склалася, що навіть йому, абсолютному диктатору в Радянському Союзі, не вдалося цей, цей е, крок зробити. Він, вірніше, крок зробив і вирішальний крок, але, як ми знаємо, через деякий час він мусив вже вступити в антигітлерівську коаліцію, що потягло за собою зміну і політичних декорацій.
У своїй книзі «Моя боротьба», виданій ще тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, Адольф Гітлер написав, що німці мають здобути життєвий простір на Сході. Але у цій же книзі фюрер зазначив, що Німеччина може воювати із Англією проти Росії або ж із Росією проти Англії. Альянс із Англією фюрер вважав більш природнім. Територія Британських островів у сімдесят разів менша площі Радянського Союзу, а острівне розташування Англії значно ускладнювало війну із нею. дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорокового року нацистський лідер запропонував британському уряду мир, але в той же день отримав категоричну відмову. першого серпня Гітлер наказав розпочати повітряні атаки на Англію і активізувати дії німецького флоту. У той самий час на Сході радянський уряд розширив своє володіння, приєднавши Литву, Латвію, Естонію і зайнявши Бессарабію та Буковину.
Радянський Союз заявив Естонії, Латвії, Литви, що він вимагає створення там дружніх урядів до Радянського Союзу і посилення одночасно гарнізонів радянських баз в Естонії, Латвії, Литві. Ці три уряди мусили погодитися, радянські танки пішли на посилення баз і чомусь затрималися в Ризі і в інших місцях по дорозі. Після того були проведені вибори і було встановлено радянську владу в Естонії, Латвії, Литві, а новообрані парламенти звернулися з проханням про прийняття їх в Радянський Союз. І аналогічні події відбулися на Південно-Заході, тобто влітку сорокового року Радянський Союз висунув вимогу до Румунії повернути Бессарабію, анексію якої він ніколи не визнавав. Повернути це дуже цікаво звучало, тому що Бессарабія ніколи не належала Радянському Союзу, а тільки царській Росії. Тобто Радянський Союз виступав як прямий нащадок царської Росії. А також передати Радянському Союзові Північну Буковину на етнічній основі, тому що більшість населення там становили українці. Румунія проконсультувалася з німцями, які їй сказали: віддавайте, потім заберете назад з нашою допомогою.
Хоча німецька авіація кількісно переважала англійську майже вдвічі, повітряні рейди Люфтваффе не мали суттєвого успіху. Мінлива погода над Британськими островами заважала проведенню масованих бомбардувань. У кінці серпня, втративши значну кількість літаків, німці перейшли виключно до нічних нальотів.
Для цього були задіяні спеціальні радіопередатчики, сигнали яких спрямовували на ціль і уздовж якого летіли бомбардувальники. Усупереч очікуванням Гітлера, Англія не припиняла опору, а її населення стійко виносило тягар війни.
Королівській родині було запропоновано евакуюватись в Канаду. Король сказав: я залишуся зі своїм народом. Королева сказала, що я залишуся зі своїм чоловіком, а мої діти залишаться зі мною. І британці справді згуртувалися для оборони потужно, і майбутня королева Елізавета Друга е, служила реально лейтенантом військово-повітряної оборони.
Зрозумівши, що бомбардування не приносить результату, німецьке командування вирішило змінити тактику. чотирнадцятого листопада чотириста п'ятдесят бомбардувальників, усі, які могли задіяти другий і третій німецькі повітряні флоти, атакували Ковентрі. У бойовому наказі це місто було назване важливим центром ворожої оборонної промисловості. У ході операції німецькі літаки скинули на Ковентрі близько п'ятисот тонн фугасних і тридцяти тонн запалювальних бомб. Пілот німецького бомбардувальника Кайюс Беккер пригадує: звичайні радісні вигуки, якими супроводжується вдале попадання, застрягли у нас у горлі. Екіпажі просто мовчки вдивлялися у море вогню, яке вирувало під ними. Невже це дійсно був військовий об'єкт? Місто було знищене дощенту. До кінця року на Англію було скинуто близько сорока тисяч тонн бомб, але завдати критичної шкоди британській економіці німцям не вдалося. Цьому завадила відсутність у німців важких бомбардувальників, ефективність англійської протиповітряної оборони і авіабудівної промисловості. Хоча нацистський штаб розробив план висадки десанту в Британії під назвою «Морський лев», Гітлер відмовився від проведення операції, бо Люфтваффе не змогло здобути переваги у повітрі. Гітлер не зміг виграти битву за Англію. Для продовження війни були потрібні ресурси, тому він повернув свій погляд на схід. вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорокового року фюрер наказав генералам підготувати план нападу на Радянський Союз, який мав початися п'ятнадцятого травня. Цей план отримав назву «Барбаросса» за прізвиськом німецького імператора, який воював зі слов'янами у дванадцятому столітті. Для ведення війни із Радянським Союзом Гітлер мав контролювати Центральну Європу і Балканський півострів. У листопаді тисяча дев'ятсот сорокового року до пакту Німеччини, Італії і Японії про військову взаємодопомогу приєдналась Угорщина і Румунія.
Болгарію і Югославію Гітлер також хотів змусити до співпраці. У той же час уряд Радянського Союзу вважав цей регіон важливим для власної безпеки. вісімнадцятого листопада радянський уряд запропонував Болгарії укласти пакт про взаємну допомогу. У цей же день Йосиф Сталін зустрівся із керівником Комінтерну, болгарським комуністом Георгієм Дімітровим, якому сказав: «Ми сьогодні пропонуємо болгарам укласти пакт про взаємодопомогу. Про форми та розміри цієї допомоги ми домовимося, якщо пакт буде укладено. У разі підписання угоди ми не лише не заперечуємо проти приєднання Болгарії до Троїстого пакту, але тоді і самі до цього пакту приєднаємось. Якщо болгари не приймуть цю пропозицію, вони повністю потраплять до рук німців та італійців і тоді загинуть». Однак болгарський уряд відхилив радянську пропозицію, заявивши, що не хоче псувати відносини із Німеччиною. Напруга між нацистським і радянським урядами зростала. першого березня сорок першого року Болгарія приєдналася до Троїстого пакту і в той же день була окупована німцями попри протести із боку Радянського Союзу. У кінці місяця про перехід на бік Німеччини заявила і Югославія, але двома днями пізніше в країні відбувся переворот, який привів до влади проанглійський уряд. Загроза висадки британської армії на Балканах змусила Гітлера відкласти напад на Радянський Союз. шостого квітня Вермахт завдав удару по Югославії і Греції. За день до цього югославський уряд підписав із Радянським Союзом пакт про дружбу і ненапад. Це було перше пряме зіткнення інтересів Радянського Союзу і Третього рейху.
По всьому периметру югославських кордонів, окрім невеликого відрізку кордону з Грецією, розміщувалися ворожі югославські армії, військові сили країн осі та їх союзників. Югослави готувалися до подібного роду подій. В Югославії був розроблений план мобілізації і оборони країни, так званий план Р сорок один. Він передбачав а, розміщення югославських військ вздовж всього периметру югославських кордонів. Югославія мала дуже довгі сухопутні кордони, які фактично не могла захистити жодна армія в світі. Югославська армія серйозного опору німцям чинити не могла. До таких героїчних сторінок слід віднести бойову діяльність югославських військово-повітряних сил. Югославські пілоти літали на німецьких винищувачах Мессершміттах сто дев'ять. Це, напевно, унікальний випадок в історії Другої світової війни, коли німецькі винищувачі воювали проти німецьких винищувачів. Причому югослави показали хорошу техніку, хорошу бойову підготовку і стали достатньо серйозними противниками для німецьких асів.
Німецька армія почала наступ із Болгарії у напрямку на Белград, Скоп'є і Салоніки.
Одночасно літаки Люфтваффе завдали бомбових ударів по найбільших містах. Із північного заходу в Україну увійшли італійські війська. За два дні наступу німці змогли роз'єднати югославські сили. одинадцятого квітня із північного сходу в Югославію вторглися угорські збройні сили. Пройшло ще шість днів, і югославська армія капітулювала.
Після військової поразки територія Югославського королівства була розшматована країнами-агресорами. Італійці приєднали словенські території, забрали собі частину хорватської Далмації, німці приєднали собі так само частину словенських територій. десятого квітня сорок першого року в Загребі було проголошено створення незалежної держави Хорватія, яка охоплювала, власне, територію Хорватії, Славонії, переважну частину Далмації, а також Боснію і Герцеговину. Угорці повернули собі Банат, Бараню і Бачку, які югослави називали Воєводиною, а також територію між річкою Дравою і річкою Мура. Італійці окупували Чорногорію, Косово включили до складу так званої Великої Албанії, болгарські війська окупували Македонію і південні райони Сербії. На території, власне, Сербії була утворена маріонеткова держава на чолі з генералом Міланом Недічем. Райони Банату знаходилися під особливим німецьким управлінням, оскільки там проживала велика німецька національна меншина.
Весь німецько-італійський тиск зосередився на Греції. дев'ятнадцятого квітня німці захопили Салоніки і змусили капітулювати східну македонську армію. Спроба британсько-австралійських військ, які прибули у Грецію із Африки, зупинити німецький наступ біля Фермопільського проходу не мала успіху. двадцять четвертого квітня вони почали евакуацію. У кінці місяця німці захопили Афіни і встановили в Греції маріонетковий уряд. У кінці травня шістнадцятитисячний німецький повітряний десант висадився на Криті. першого червня німці вже контролювали острів. Війська британської співдружності, які намагалися захистити Крит, втратили тридцять тисяч вояків убитими. Таким чином, навесні сорок першого року Гітлер витіснив англійські війська із континенту і забезпечив надійний південно-східний фланг для нападу на Радянський Союз.
Цікаво для наших глядачів простежити пов'язання цього тиску психічного, тобто напад на, на Кріт і загроза Єгипту і комунікаціям з Британською Індією, і одночасно політ в Англію е, заступника Гітлера по нацистській партії Рудольфа Гесса, другої людини в Третьому Райху. Е, Гесс начебто без дозволу Гітлера, хоча мало ймовірно, що це було, перелетів на винищувачі на Британські острови, вистрибнув з парашутом і почав вести дуже таємні переговори, більшість матеріалів про які досі засекречені, про сепаратний мир з Британією на Заході. З цих переговорів нічого не вийшло, британський уряд не міг піти на мир, а британський народ ніколи б на це не погодився. Гітлер оголосив вчинок Гесса божевіллям свого найближчого друга і помічника, і пізніше це врятувало Гессові життя, і після війни він не був страчений на Нюрнберзькому, після Нюрнберзького процесу, а кількадесят років прожив в тюрмі, після цього за дуже загадкових обставин вчинив самогубство. Але в кожному разі оці дипломатичні, політичні, військові події були дуже тісно взаємопов'язані.
Адольф Гітлер вважав, що війна на Сході має відрізнятися від попередніх дій німецької армії. У березні сорок першого він звернувся до своїх військових командувачів із наступними словами. «Війна проти Росії буде такою, що її не слід вести із елементами лицарства. Це буде битва ідеологій і расових відмінностей. І вона має здійснюватись із безпрецедентною жорстокістю. Росія не підписувала Гаазької конвенції, а тому ми не маємо відповідних зобов'язань». В кінці місяця райхсфюрер ес ес Гіммлер отримав повноваження без суду вбивати євреїв, циган, комуністів і слов'ян. У середині травня фельдмаршал Кейтель видав наказ, за яким покарання німецьких солдат за злочини проти населення ворожих країн не було обов'язковим. Після завоювання Гітлер планував поділити Радянський Союз на частини із окремими урядами. Фюрер хотів утворити Великоросію із центром у Москві, Білорусію зі столицею у Мінську або Смоленську. Єдина держава мала постати на місці Литви, Латвії та Естонії. Окремою державою мала стати Україна зі столицею у Києві. Також мали бути створені держави у Донській області зі столицею у Ростові, на Кавказі і в Російській Середній Азії. Країни Балтії і Білорусія мали стати німецьким протекторатом, безпосередньою частиною Третього рейху. Фюрер хотів бачити Балтійське море внутрішнім німецьким морем. Кавказьким регіоном мав керувати німецький уповноважений. Україні надавався статус незалежної держави у союзі із Німеччиною. Гітлера надзвичайно цікавило українське збіжжя. Він розраховував отримувати з України сім мільйонів тонн зерна на рік. Так званих великоросів Гітлер планував виселити за Урал. шістдесят п'ять відсотків населення Західної України фюрер збирався переселити у Сибір. У Білорусі мала залишитися лише чверть населення, яку планувалося повністю германізувати. Решта білорусів мала бути переселена або знищена.
На завойованих східних територіях Гітлер планував провести повну експропріацію майна, залишивши лише найнеобхідніше. Передбачалося, що в результаті вивозу продовольства значна частина радянського населення помре від голоду. За першу половину тисяча дев'ятсот сорок першого року німці зосередили на радянському кордоні більше трьох мільйонів вояків. Для наступу на Радянський Союз було стягнуто вісімдесят одну піхотну дивізію, сімнадцять танкових, п'ятнадцять моторизованих, дев'ять поліцейських і одну кавалерійську дивізію. Близько трьох тисяч літаків, у тому числі тисяча триста бомбардувальників, мали завдати удару із повітря. Гітлер домовився із урядами Фінляндії, Румунії і Угорщини про допомогу у війні із Радянським Союзом. Також у наступі на Східному фронті були задіяні італійські війська, іспанська блакитна дивізія, невеликі хорватські і словацькі контингенти. Навесні тисяча дев'ятсот сорок першого року у небі над Радянським Союзом з'явилися німецькі військові літаки. За наказом Гітлера вони із великої висоти фотографували прикордонну зону, намагаючись лишитися непоміченими. п'ятнадцятого квітня у Рівному здійснив вимушену посадку німецький розвідувальний літак, на борту якого виявили знімальну камеру, значну кількість відзнятої плівки та карти західних районів Радянського Союзу. Радянським прикордонникам було наказано не стріляти у німецькі літаки. тридцятого квітня радянський уряд висловив протест із приводу вісімдесяти випадків порушення німецькими літаками кордонів ес ер ес ер. За день до німецького нападу, двадцять першого червня, міністр закордонних справ Молотов заявив німецькому послу вже про сто вісімдесят випадків порушення кордонів. Приховати підготовку наступу нацистам було надзвичайно важко. Чутки про німецький напад заповнили Москву. Посол Шуленбург скаржився у Берлін. Спроби заперечити ці чутки залишаються неефективними, бо вони приходять із самої Німеччини. Кожен мандрівник, який приїздить у Москву, не лише привозить ці чутки, але й може підтвердити їх, навівши факти. Про підготовку німецького нападу радянський уряд неодноразово повідомляли британські та американські дипломати. Але отримані повідомлення Сталін передавав німцям. чотирнадцятого червня Совінформбюро опублікувало заяву, в якій звинуватило англійського посла Стаффорда Кріпса у поширенні чуток про війну, яка нібито має початись між Німеччиною і ес ер ес ер.
Півтора року радянська пропаганда Робила все можливе, щоб показати, що все ж таки німці – це союзники, і вони ставилися на щабелі радянської пропаганди значно вище, скажімо, англійців і французів, які розглядалися як вороги Радянського Союзу, і німці як союзники Радянського Союзу. У суспільстві існували дуже значні симпатії до Німеччини, Гітлера і особливо німецької армії. Гітлера порівнювали з Наполеоном, про Гітлера говорили як видатну людину. Чекали, коли Гітлер буде стояти на Кремлі з Сталіним разом і якийсь парад е, зустрічати, там, перше травня, скажімо, бо перше травня відзначалося так само і в націонал-соціалістській Німеччині. До Гітлера не було негативного ставлення. І конотація Гітлера – це була позитивна конотація.
Сталін вважав, що Англія і Сполучені Штати хочуть розсварити його із Гітлером. Зосередженням військ на радянському кордоні, на думку Сталіна, німці хотіли добитися вигідніших умов економічної співпраці. Радянський вождь недооцінив те значення, яке мала для Гітлера його расова ідеологія. У кінці травня остаточна дата німецького нападу була затверджена. У червні тисяча дев'ятсот сорок першого року Червона армія налічувала сто п'ятдесят стрілецьких дивізій, тридцять дві кавалерійські дивізії і тридцять шість моторизованих бригад. З них більше тридцяти дивізій знаходилися на сході Радянського Союзу. Радянська авіація на заході удвічі переважала сили Люфтваффе. Крім того, Радянський Союз мав у чотири рази більше танків.
Чомусь радянські розвідувальні джерела давали б е, дані про те, що у німців набагато більше е, техніки, ніж є було насправді. А німецькі давали дані про те, що в Радянському Союзі набагато менше техніки, ніж було насправді. А чому так? Тому що наші ж розвідники були пристосовані до того, що начальство хоче. А начальство не повірило б їм, якби сказали, що у німців, скажімо, п'ять тисяч літаків і все. Начальство червоноармійське вважало, що вони підуть воювати тільки тоді, коли в них буде в багато разів перевищена кількість. Вони ніяк не могли повірити в те, що німці з порівняно невеликою, невеликим числом танків розгромили французьку танкову армаду. Тому що вони не уявляли собі, якою буде ця війна. От це головне. Не тому справа, що Сталін не був готовий до війни. Він цієї війни абсолютно не чекав. І всіх тих генералів, яких, які були спроможні, здатні передбачити характер майбутніх військових операцій, він порозстрілював, бо боявся, що вони надто розумні.
двадцять другого червня, у день нападу, Гітлер виступив із заявою, в якій звинуватив уряд Радянського Союзу у порушенні радянсько-німецької угоди, співпраці із Великобританією, зосередженні військ на німецькому кордоні і комуністичній пропаганді. Фюрер запевнив німців, що нова перемога буде легшою, ніж перемога над Францією. «Росія паде, варто лише грюкнути дверима», – сказав фюрер. Починаючи війну на Сході, Адольф Гітлер вірив, що тактика бліцкригу принесе йому успіх і на величезних просторах Радянського Союзу. Він заявив своїм генералам: «Не пройде і трьох місяців, як ми побачимо падіння Росії. Це буде крах, якого не бачив світ за всю свою історію».